І так, з'явився отакий от е, шлях драконоплава. Вибирайте обачно. Так, з'явилося три. Зелений дракон такий. Потім червоний і золотий. Вибрати ви можете тільки один. Один із, із цих. І це безкоштовно. Вибираєте, ось тут, бачите, один із цих. Ну, відлічаються вони, мабуть, тільки е, який цвет. І все. Вміст одинаковий. Так що заходьте поки до шостого червня. Безкоштовно можна обрати. Так що підписуйтесь, там ще буде дуже багато цікавого, особливо про нову перепустку. Скоро буде відео. Так, і що? От я відкриваю, я вибрав зелений. Там кожен може собі вибрати любий. От відкриваю. Так, вітаємо, ви отримали. Майно найде найближчим часом на ваш аккаунт. Дивимося, що у нас тут. Що у нас прийшло. Так, тут, мабуть, ота, з'явилося тут завдання. От шлях зеленого дракона з'явилося. Значить, дивіться. Е, завдати шкоди.
Бронебійна монета отримаєте. Так, ця марка нагороди елемент необхідно, щоб виконати визначне бойове завдання. А, то есть ці монетки тут будуть потім, щоб ти міг відкрити далі другі завдання. Так. Тут теж бронебійна монетка. От такі. Ну, получается, поетапно. То есть одну виконали, получили монетку, друге відкрили. І отакі от тут нагороди всі йдуть. Прем, стиль, даже є якийсь луска зелена, опять прем. А ну скільки тут прямо не пишеться. Ну, ну день, наверное, ж. От такі от. Якщо виберете, вам будуть такі завдання. Так, і це з двадцять дев'ятого, тобто з сьогоднішнього дня по шосте червня. Так що активуйте, виконуйте і пишіть, пройшли ви чи не пройшли.